З урочистого параду учасників, які представляли широку географію України, на базі вишуканого більярдного клубу «Тріумф» нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття другого етапу другого турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда зі змінами пам'яті Бориса Загуляєва», одного з ініціаторів створення більярдного спорту в Україні, члена президії Федерації більярдного спорту України, багаторазового чемпіона України. На початку усім подякував, привітав та побажав успіхів голова оргкомітету змагань, віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив нагороду «Кий містеру більярд», яким визнали полковника, доцента кафедри геодезії та картографії, кандидата технічних наук географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олексія Міхна. Далі Юрій Володимирович вшанував розкішним букетом квітів коментаторку телетрансляції Анастасію Павлюк Запоріжжя, яка нещодавно стала мамою, з чим ми її також вітаємо. А інший професор на заході, почесний Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, суддя міжнародної категорії з більярдного спорту Олександр Безносюк, презентував і вручив членам президії та почесним гостям свою книгу з автографом «Більярдний спорт. Глосарій». На завершення під склепінням зали прологом турніру пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії, і дійство нарешті продовжилося вже безпосередньо поєдинками за більярдними столами, де на попередньому етапі спочатку мали визначитися переможці у двох вікових дивізіонах серед ветеранів п'ятдесят плюс і кому за шістдесят, які вже у фіналі визначали абсолютного чемпіона другого етапу.
Спасибо, в первую очередь,
Дякую у першу чергу усім учасникам, які відгукнулися і приїхали. Місто Дніпро завжди радо зустрічає, як і більярдний клуб «Тріумф» вітає. Дякуємо, що звернулася Ліга Загуляєв. Ми з задоволенням приймаємо другий етап. Це п'ятдесят плюс, шістдесят плюс. Хочеться їм побажати успіху. Ми завжди готові проводити заходи, підтримувати більярдний спорт в Україні. Нехай переможе сильніший.
Треба віддати належне пану Константину і його команді, яким вкотре вдалося створити відмінні умови для проведення змагань, де все було враховано до дрібниць, про що в унісон із захопленням говорили учасники. Так Володимир Павлюк з Житомира більярдним спортом захоплюється понад сорок років, а в нашому місті востаннє був на турнірі у дев'яносто шостому минулого століття. У захваті від побаченого і турніру і його ровесник Степан Мирончук з Кропивницького.
Я знаходжуся на святі. Свято для мене – це бачення з такими, як я, людьми, учасниками, які ми вже давно, дуже давно знайомі. І сьогодні я побачив всіх учасників. Все тут на висоті, скажу вам чесно. Я давно не був в такій ситуації, коли все відложено від, до мелочей.
Ну, люди цікавляться, як ви доїхали, де ви живете, де будете жити, де їсти будете, що. Все це я дуже дякую Кості Куліку, що він так поставив такі нам умови, що я з задоволенням сюди поїхав, скажу чесно. Я в цьому клубі ще не був ніколи, я був наслуханий, все. Я маю теж свій клуб, але скажу, це віп-комната, зал віп-комната, такого в нас ніде немає, скажу. Я в багатьох клубах був, але такого я не бачив. Всі умови создані.
Дуже гарно, приємний город. Так що дуже гарний клуб. Дуже дякую організаторам, що зробили такий етап, що є де познайомитись <clears throat> з новими людьми, зі старими побачитись та й програти в більярд.
Звісно, пограти в більярд з'їхалися всі, втім кожен десь потаємки мріє як можна далі просунутися турнірною сіткою і поборотися за нагороди другого етапу Ліги Загуляєв. Зрештою, кому подібне вдалося найкраще у наступному випуску новин спорту Дніпро ТІВІ.